Всім привіт! Сьогодні у нас друге січня і в нас, в нас, і в мене трохи оранки. Е, та зима, а я ору. Ну, така необхідність. Дали тут трошки землі покористуватися і потрібно її довести до ладу. Так що зараз я, в принципі, що, буду орати і вам буду показувати. Що ми маємо? Маємо вітер на полі, капець який. Не знаю, як вам звук запише. Ну і поле. Тут в районі двох гектар. Попередник соя. От я пройшов декілька разів. Мокрувато. Але, ну, діватися нікуди, я не знаю, які далі будуть опади. Тому, тому валим. Зараз його треба вишкребти, і там ще городів трохи осталося. Відкопав ось якогось пенька. Що воно таке? О, ЮМЗ пішов у букс всіма чотирма. Блін, добре, що я тут край відходжу, не спіша первою. Бо що пішов другою, одірвав би щось к чортовій матері. Дивіться, що в мене який ще й край виходить. Ух! Наложує брил. А пеньочок то хороший. Тільки де він тут узявся посеред поля? Так, ну а тут у нас, як бачите, непогано. Ще там угол остався. Якраз те, що треба, щоб на ЮМЗові намучитися. В общем, без приключень не буває. Капець, зима, не зима. Тепло. Скоро будемо по два врожая вирощувати. Ну і на виході маємо таку от ділянку. Край, звісно, специфічний. Захід сонця який шикарний. Нормально, хай тепер йдуть опади. Весною культиватор все пойме. Знаєте, є таке прислів'я: за дурною головою і ногам нема спокою. Значить, погода кардинально помінялася. Вчора сніг, дощ, сьогодні чуть-чуть підмерзла. Е, тато каже, що оранки не буде. А я рішив, вирішив чисто зробити експеримент. Зараз тут на один город виїду.
Я думаю, що нічого не вийде. Ну ладно, чисто заради контенту поїдемо зараз, подивимося, що з цього вийде. Вода є, зараз зальємо, додаємо трохи солярки і летим. Ще стоїть задача його завести. Правильно? Побачимо, як він зараз захоче. Нюанс тут один. Іногда треба печку розвоздушувати. Зараз цю шлангочку треба зняти. Побігла. Так, що ми маємо? Ну тут у мене така ділянка, що ну, типа, кругом хати треба оборювати. Це не, не для юмза, звісно, робота, але. В принципі, він оре. Але, але, якби оці скати поміняти місцями, не хвата трохи йому щеплення. Блокіровка хренова не робить. Як робить, але проскакує, треба буде, як будемо міняти кабіну, то розберемо. Або цепок якийсь намотати, він буде перти. В общем, мораль, треба, коротше, їхати, я знайшов два ската, їхати їх ставити і не морочитися. І буде гуд.
Так, що хотілося би сказати, зовсім неочікувано, але ореться і, як ви бачите, я тут і на гору почав ходити. Хоча я думав, що на гору він не піде, але дуже треба гуму. Треба гуму, е- тому будемо думати. Е- хотілося б такі колеса поставити, як у пана Загинайла. Але все як завжди, фінанси, ви поняли, поють романси. Тому більше всього, що поставимо просто беушку. Може, і ще питання, ні в кого немає диска широкого ось такого, тільки широкого. Хотілося б вже широкий сюди поставити. Але тут ще планів на нього, ух. Наступна ділянка. І подивіться, що тут у нас виходить. Е, не знаю чому, там річка. Тут на бугру отак десь до стовпа не доходячи, десь отако, як я раз я показую, приблизно. Оце тут длубає. Край взагалі, от дивіться. Це я пробував поперек от ходить. От п'ять сантиметрів чогось тут примерзло. Ну так, нормально примерзло. А дальше, далі взагалі без, без проблем він собі туди оре. Ну вже якось додлубаю цю сторону, бог з ним. Подивіться, які он коржі. Крига. Ні, переламав. Ну, такої ще оранки в мене не було, але все буває в перший раз. Зараз майже шість вечора. І приїхав на діляночку, дуже непогано ореться. Е, ні криги, нічого. <laughs> Але ж, як завжди, пожалуйста. От. Що у нас? Видно вам, лопнув, лопнуло це долото і загнуло, загнуло тикрон. Е, ну, це все я відкручу. Це феном нагрію, воно вирівняється, але, блін, орать небагато осталось, ну як завжди. Уже серед ночі не буду. Не буду, коротше. Бачите, як воно тут перекриває, <laughs> якби страхує. Тут одламалось. І все. Кінець кіна. Коротше, їду додому. Вже завтра приїду до ору тоді. А що, а що робить, якщо погода дасть? Значить, продовжуємо. <laughs> Продовжуємо. Що ж продовжуємо? Замерзло все, в общем. Мінус шість на дворі, вже, мабуть, він в землю не полізе. Е- І справляємо, чи виправляю зараз з тикроном. І що? І вам це показую. І зараз теж мінуси і плюси пройдемося по цьому, подивимося. Так, уже покажу, як воно вдень виглядає, ця проблема. І це нехороше рішення в них, тому що навіть тут ось я дивлюсь, просто тикрон набиває землю і може. Ну, коротше, нехорошо. Зараз тут теж почистимо, але не ідеальне рішення. Що в мене вийшло? Дивіться, <laughs> дві спроби було. Приварив кусок ресори. І тут ще під нею така проставочка. І вона і лопнула, отпала отут прямо по цьому. Це взяв уже другу варив. Зараз з другої сторони обійду. Так, дивіться. Варив уже другу. Щас. Так, отут, щоб е, повністю прижимало тикрон, варив пруток ще восьмерку. І прямо поки він був гарячий, його й прикрутив. Він тут трохи от поплавив, але чітко прижав до площини. Тепер, по ідеї, не буде відривати. Да, тут є зазор, я знаю. Е, того, що там я отут під угол підложив, щоб трохи змінити нахил. З цього сюди нахилить, підложив аж під самий верх. Е, десь три міліметри чи чотири міліметри пластинку. Я думаю, це на скорость не влиятиме. Ну, якщо влиятиме, то побачимо. Я маю на увазі оця щель. Її зі мною заб'є, то буде вона їздити. А ні, то можна, в принципі, було сюди пластинку підкинути. Ви ж, звісно, не забудьте зараз не кидати в коментарях всяких, всякого хорошого, що типа так не можна робити. І, і ну, зараз тут спеціалісти диванні про плуг почнуть розказувати, як треба жити і прочее, прочее. Мені не подобається кут нахилу леміша, вони якось занадто, занадто лежать. Ну, от попробую. Ні, то там ту пластинку можна викинути в будь-який час. На сьома вечора Юрік, я, коротше, приперся, мені треба на сверлілку. Е, Юра зробив, делає гайку людям. Кстати, дивіться, який він мечик. Ой-ой-ой, щось я поламав. Який він мечик зробив. Можемо зробити вам під заказ. Ну дорого зразу, дешево не буде нічого, хлопці. Так. А я зараз доведу лемеші до толку, потому що... Ну, короче, не так все там хорошо. Довго розказувати, завтра розкажу.
Дивіться, ось. Бачите, що відбувається? Набиває сюди землю, і вже ось тут видно, що його тут вже починає гнути. Тепер, з цієї сторони вже тут взагалі космос. Тут вже ось о, тут така вже ціла п'ятка, видно, що вже підірване. А все того, що оті накладні зуби його не держали. Бачите, тут вже набито капець стільки. Так. Якщо звернете увагу, тут видно, що ось ця штука, ось тут, попереднім власником підрізалася. Ну, людина чесна, я з ним спілкувався, він казав, що тут морочився, переробляв, бо він не дуже якісно орав. Чого він не якісно орав? Оце ось польова доска, а ось ця ось площина якби відвалу. Вона виходила сюди. І у вас що? І у вас виходить, тоді на польову доску плуг не впирається і ним тягає, коротше, викидає трактора з борозни. Тому що носок і польова доска повинні бути в одній площині. А тут вони були не в одній площині, тому власник просто це все зрізав в одну, в одну площину. Але в чому нюанс, в чому подвох? Ну, нічого тут страшного в цьому немає, вирівняв плуг, в принципі, нормально оре. Якщо не враховувати оце ще цих косяків. Ну, це косяки виробника, того що, ну, бачите, воно... Оцю штуку я взагалі не знаю, нахрен вона тут треба. Можна було і без неї. Тут болта насквозь якогось, і вона б держала. А так тут... Коротше, тут не можна, нема вже куди просвердлитися, щоб десь тут закріпити. Ви поняли. Так, ну у мене валяється леміш. Стандартний леміш, не обрізаний. Так. Оп. Трошки він підігнутий. Ну, це таке, це не, не важливо. Дивіться, ось. Тепер я його ставлю на стандартні отвори. Видно, видно. І виходить, що він... Ох, блін, трохи незручно знімати одною рукою. Бачите, наскільки сантиметрів на чотири плюс долото, то сантиметрів на п'ять він виглядає за площину. За площину. Господи боже мой. Польової доски. Тобто той леміг і разом із, та ви поняли, з носком були зрізані в одну площину, і все стало норм. А по факту, по факту косяк в чому? Надо було просто отут от, да, де самий цей башмак, просто заводу виробникові отвори посвердлить по-іншому і все. Ну, У нас же ж, ви мене поняли. Все чітко, коротше. Нас як в нас. Ніхто нічого не, не прораховує, десь чогось змалювали і, коротше, валять. А должно було бути отак. В подальшому, звісно, вже як при заміні, коли я буду колись міняти ті леміші на нові, то тут треба буде трошки доварити. Я це все попересвердлюю. Е, ну, зараз, скільки в мене вже ці леміші обрізані. Носки, носки, отут вони обрізані. Вони, в принципі, нормально в площині стоять. І тут у них ще робоча зона бешена, і тут ще вони наварені цим, я забув, сармат, сурмітом, коротше, ви поняли. То вже їх ніхто міняти не буде, вони ще будуть орати і орати. Але що вчора зроблено? Тут два отвори стандартні заварені. Це я показував, приварена опора під пластик і під оцей ось клик просвердлені отвори. Це я колись купляв у нас тут по місту, і буде воно їздити з цим кликом. Цього, щоб уже поламати, то це вже сложно. Тут, до речі, можна його, е, це ось перше положення, а можна взагалі засадити ще далі. Ну це вже чересчур. Ну, тоді буде, ну це сильно глибоко. Коротше, буде він отак, на двох болтах. Все. І так само у мене, так само я всі переробив, правда. Один от у мене таких тільки два, а отой беушний прийдеться поставити на середній корпус. Поки задумка така. Хоча, можливо, ось цей зазор тут якраз і не через те, що я підложував, а через те, що тут такий якісний башмак. Дивіться, ось тут площина. Бачите, прижимав тут скрізь. Раз, а носок вон зазор. Чого він? Або такий леміш підігнутий. Тут все сходиться. От, от тут, бачите, а тут є зазор, бо там підложено. Тут таку підложив пластиночку міліметрів п'ять. І нахилив його сюди. А от тут по носку чогось леміш не дожимається. Наразі ось так все виглядає. Замінив носки, прижимка. Тут так само, але носок беушний. Арматура ресора із газона. Ну а тут зараз зажму і все буде готово. Так, шановні, починає вже темніть. Будемо завершувати це відео. Зустрінемося вже в наступних, там, де ми продовжимо оранку.